У Тернополі провели туристичний форум «Тернопільщина вражає дві тисячі двадцять п'ять». Мета дійства – популяризувати область, продемонструвавши її культурні особливості та туристичний потенціал. Відтак, під час форуму гості могли обмінятися як власним досвідом, так і послухати доповіді спікерів з усієї України. Захід об'єднав представників туристичної сфери, місцевого самоврядування, бізнесу, креативних індустрій та всіх, хто зацікавлений у розвитку туризму в регіоні.
Цього року я можу е, вільно і щиро сказати, що це є всеукраїнський форум, тому що приїхали спікери з різних областей України, а також є зареєстровані учасники з Івано-Франківська, зі Львова, з Луцька. Це дуже якісна аудиторія, тому що зареєстровані гіди, зареєстрований тур, тур, туроператори, зареєстрований турбізнес, зареєстровані підприємства, готелі, ресторанні комплекси. Тобто всі зареєстровані ті, які дотичні до туризму, які хочуть його розвивати і хочуть щось працювати в цьому напрямку.
Розпочався захід зі спільної молитви за мир в Україні. Згодом слово мали представники місцевого самоврядування.
Окупант сьогодні, на жаль, хоче не лише знищити наші міста, села, забрати нашу територію, знищити людей. Вони хочуть знищити нашу ідентичність, нашу національну пам'ять, свідомість, все те, що у нас є. Тому, коли приїжджає турист на Тернопільщину, відвідує наші замки, наші храми чи наші печери, він підтверджує нашу національну, нашу духовну, нашу культурну твердість і цілісність.
Торік форум вперше на Тернопільщині організувала Олена Года. Каже, хоч досвіду саме в сфері туризму не мала, таким чином хотіла продемонструвати потенціал Тернопілля.
На сьогодні дуже важливо об'єднуватись, бо об'єднавшись ми можемо набагато більше. Тому я хочу, щоб вони об'єднувалися, щоб робили колаборації, щоб працювали один з одним, співпрацювали і з іншими містами, і співпрацювали між собою, тому що є реально що показати. І в нашій Тернопільській області є дуже багато всього, що, в принципі, можливо, навіть ми, тернополяни, не знаємо, скільки всього є, але в нас є на що дивитися, що популяризувати і чим пишатися.
Окрім доповідей та виступів, в межах форуму організували виставку крафтовиків, де двадцять місцевих виробників представили автентичну продукцію, що відображає культурну спадщину та традиції регіону. Це мед, чаї, спеції, кава, м'ясо, іграшки ручної роботи, пастила тощо. Останню представила Оксана. Жінка вже рік займається виробництвом натуральних солодощів. Спочатку, пригадує, робили пастилу для себе, а вже згодом перетворили таке заняття на сімейний бізнес.
Це швидше в мене внучка так заставила. Вона дуже любила сушню і, будемо казати, ті равлики, ще щось, вони мали солодость. А так як нам не треба було, щоб воно було солодко, ми почали самі сушити. А з часом перетворилося це вже в сімейний бізнес.
Каже, від магазинної пастила відрізняється складом та технологією виробництва. Сушать продукт в печі з інфрачервоним випромінюванням, завдяки чому готова пастила виходить м'якою.
Це є натуральний продукт, сімдесят відсотків яблука входить і тридцять відсотків інакших ягід. Любих тут є різноманітні ягоди, які всі є в Україні. Цукру тут немає, тут сугубо є солодкі фрукти. Тому всі ягоди ми беремо перестиглі або солоденькі, щоб вони мали смак. Можуть так само вживати і діти, і діабетики, і всі-всі люди, які хочуть мати вітаміну, яка просто засушена.
Окрім просвітницької, форум мав і благодійну мету. Кожен учасник мав зробити внесок від ста гривень. Усі зібрані кошти згодом передадуть на потреби сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони.